Знижка на чоловічі спортивні кофти 162 гривні одна кофта, лот 12 штук, оригінальна упаковка, два кольори. Перший це ось такий чорно-сірий комбі. Так, тут замочок. Замочок має світловідбивний елемент. Замочок. Середній такий йде мікрофлісик, вона тепленька, зручна, дуже приємна до тіла. На рукавах є відділення для пальця. Ось так вона виглядає спереді, ось так виглядає ззаді. Ззаді повністю чорна, є світловідбиваючий елемент на спині. Значить, в ній можна як просто бігати, коли там легка весна, так можна піддівати під якусь кофту спортивну для лиж. Дуже класна технологічна кофта і зручна, і приємна, гарно носиться. Значить, в лоті у нас буде 12 штук, два кольори. І S буде одна, М 4, L 5 і XL 2. Значить, це перший колір і ще синій. Ось такий синій, вони всім оригінальна упаковочка, 162 гривні одна кофта, лот 1945 гривень. Ця ціна до кінця тижня, замовляйте наших менеджерів.